Розповідають історію, яку одна багата сім'я вирішила подарувати своєму сину на честь закінчення університету і вручення дипломів дорогий подарунок. Батько разом з сином вибрали автомобіль, і усі чекали цього назначеного дня. І ось, коли прийшов цей день, батько підійшов до свого сина і сказав: «Я хочу подарувати тобі Біблію, тому що немає кращого подарунку, ніж ця книга». Син образився на батька, пішов з дому, декілька років втратив зв'язок зі своїми рідними. Але все ж він повернувся згодом до рідного дому. Батька вже не було в живих. Він зайшов у свою кімнату і побачив подаровану Біблію. Відкрив, почав її гортати. І там, між сторінками тієї Біблії, він побачив чек на автомобіль. Батько купив йому автомобіль. Усе, що потрібно було йому зробити, відкрити Біблію. Я більш ніж переконаний, що у кожному домі є Святе Письмо. Хтось ставить його в шуфляду, інші ставлять на видному місці. Але наша проблема у тому, що ми не хочемо відкривати його. Ми не розуміємо однієї дуже важливої істини. Бог не відкриває двері благословіння і милості тим, чия Біблія постійно закрита.